Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, і це огляд на мод Age of History. Я перевірив, там розробник англомовний якийсь, тому нормально. Зроблений це мод на основі Addona Plus, але то таке. Так, у нас, я хочу, це огляд, огляд на цей мод. І судячи за те, що він називається Age of History, то він, напевно, оснований на... На, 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 на... Ну, Друга світова, World War два. тисяча дев'ятсот сорок один. А тут два, до речі, сценарій. А, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий, тисяча дев'ятсот сорок перший, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. Що ти тут пропонуєш? До речі, дивіться, а тут прям дуже сильно розширена кількість провінцій. Я одразу кажу, цей мод в мене, в мене дуже довго завантажувався. Дуже довго завантажувався. Так, ну як я розумію, по-перше, тут хм, тисяча чотириста... Ого, тисяча чотириста сотий рік до нашої ери. Але тут щось якось занадто мало всього. Але ну, як будто ми знаємо багато всього, що було. Так, тисяча чотириста сорок четвертий. Чому тисяча чотириста сороковий? І сценарій дуже довго провантажується, це через велику кількість провінцій. Мені здається ще, що через велику кількість провінцій воно більне, дуже повільно будуть кроки йти. А ну-ка, а що? Вони що? Взяли провінції з Хойки? Вони взяли всі провінції ось ці з Хойки? Це тупо, це дуже тупо, якщо вони справді так зробили. Але так. Ну, виглядає як, як правда, вони справді, як мінімум в Європі я бачу, що вони багато провінцій просто повторили саме з Хойки. Я не знаю, як воно гратись буде, насправді кажучи, в цей мод. Окей, давайте спочатку продивимось. Окей. Мені дещо зараз стало цікаво. Якщо зайти в Editor, Map Editor, так. Формуємо сервіс. А, жодний. Жодний формує серйозно. Насправді так кажучи, я не думаю, що цей мод адекватний <laughs> взагалі. Так, New Order є. Югославські війни, сучасний світ. Лот сценаріїв. Да. Давайте за Україну зайдемо, потестимо. Грати. М. Що за значок аеродрому? Це просто... О, як тут так, я так і знав, тут дуже повільно будуть кроки йти. Враховуючи те, що в мене йде повільно кроки. Ну, це через кількість провінцій. Просто через те, що тут неймовірна кількість провінцій. Якщо в мене повільно йде, то у вас прям в рази повільніше. Так, мені цікаво, по-перше, будівлі. Вони лишили те ж саме. Ні, а де? Вони прибрали фе... Так, зачекайте. Чому в більшості провінцій нема ферм? Ось тут є. Окей, якщо по темпам зросту дивитись, вони ще темпи зросту щось зіпсували і прям дуже сильно зіпсували. Ну, типу, в Києві навіть ферму не побудувати. А найбільший темп зросту в Білгород-Дністровську. Ой, я не знаю. Тут порти так дивно намальовані. Це буде, наприклад, я тут порт побудую. Він так само буде намальований? Так. Ага, а так показані. Так, це ж зачекайте. Це огля... О, оглядова вежа як П П О <laughs> чомусь малюється. Це значить показують як столицю ось так. А ну-ка, якщо я побудую укріплення, воно пока... Угу. Це серйозно, це просто вся мапа буде забита цими іконками. А ну-ка.
Припустимо, табір постачання побудую. І знову ж, дуже повільні кроки. Ось так, ще ферму побудую. Просто подивлюся, як воно все виглядає. Ага, такі звичайні будівлі не показують на мапі, а ну-ка. А якщо військовий, ну, арсенал. О, як військовий завод. А якщо табір постачання, як ти будеш показувати? Ну так, точно, я одразу кажу, я не буду грати в цей мод. Не показуєш. По-перше, буде дуже сильно забита все ось цими іконками. Вся мапа, судячи за все, буде дуже сильно забита цими іконками. Хоча, хоча не факт. Ну, мені не, чесно, ну мені вже не подобається. Мені вже не подобається. А ну-ка, типи правління? Ой, типи правління дуже багато. Отак. Ну, ще враховуючи те, що вони поприбирали всі формові цивілізації, і враховуючи те, що тут з урахуванням розширення кількості провінцій, війни, напевно, будуть дуже довго йти. Населення сім, два, тридцять три, ну так. М-м. Це одра... Я одразу кажу, цей мод ні. М-м. Цей мод ні. Якийсь сценарій тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого? Максимально дивний. The New Order, Last Day of Europe. Також тут час може навіть ще повільніше йти. А, слухайте, тут трохи швидше. Але знову ж відсутність формування. Чесно кажучи, для мене формування прям важливі, я... Ну, з відсутністю формування навіть... Навіть не знаю. І така кількість провінцій — це жах буде. The Bear of the Eagle. А, ведмедь і орел. Я прочу... Ага. Ведмедь і орел. Окей. Це типу холодна війна. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий це чисто Німеччина. О, тисяча дев'ятсот сорок другий. А ось це цікаво. <laughs> Ангела, Ангела Меркель, ага. Ой, до речі, населення більш-менш реальне. Ви тут, от прям, а чому США не воюєш? Наскільки тут повільно кроки будуть йти? Які початкові умови? А! Тут нема в нас війська. Ну-ка, давайте спробую мирну угоду з Британією. З Савком. А, так. А ну-ка. Якщо порівнювати. У Савка в два рази менше економіка і менше населення. Вони погодяться? Ніхто не погодився, вже ж. Ой, це жах буде, насправді так кажучи. Це просто, я, я уявляю, який це жах грати в цей мод. Тому що така кількість провінцій загальна. Навіть просто, щоб викликати просто вздовж кордону, дивіться, це буде просто неймовірна кількість часу. Ні, це... М-м, цей мод, він жахливий. Типу, це жахливий мод. Він не продуманий, і це не, не для АОКа. Така кількість провінцій — це не для АОКа. Я одразу кажу, коротше. Я навіть, чесно кажучи, зараз не бачу сенсу робити огляд, тому що я розумію, що ну в це не пограти. Це неможливо буде грати. Так, круто, купа, купа сценаріїв, Secret War і так далі, але це неможливо буде грати просто. Просто неможливо. А знаєте, в що можливо грати? В мою гру, посилання на яку ви можете знайти в описі. І придбати за сорок вісім гривень. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, якщо у вас немає можливості придбати, додайте до бажаного.
Також дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і вийшло це відео. Якщо хтось з моїх глядачів також хоче мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.